Так, хлопці, всім привіт. Кому цікаво, гостям, підписникам. Дивіться, отакі болти є на продаж. Ось так, поставити на паузу, роздивитись. двадцять гривень за кіло. Їдемо далі. Так, ну вали до дровоколів завжди в наявності. Вали, моркви. Стіл поворотний, сто кілограмів важить, п'ять з половиною тисяч гривень його ціна. Це моркви до тих валів, різьба двохзаходна, ліва, крок шістнадцять, видно, що два заходи, видно. Це вони в процесі. За дровоколи пишіть, дзвоніть. Так. І отакі редуктора, вони майже нові. Корпус алюміній, шестерня бронзова, передатка один до десяти, на виході має сто тридцять п'ять обертів. Характеристики мотора, ну, ану, ану. Я думаю, роздивитись. Все працює, все грає, я підключав, работає по півтори тисячі гривень. Отакий редукторець один до двадцять, корпус алюмінієвий, шестерня, ну, черв'ячне колесо, не знаю. Ціна тисячу гривень. О, підожди, наче один до шістдесят вроді. Ціна теж тисячу гривень, може поїхати. Та поїде. Все, отаке ось. Подивились, да? Станок один А шістсот шістнадцять по Харкову. Кому треба. Стан робочий, працює від частотника. Ось. Ціну то я по гарячкав, короче, десять франклінів. Тисячу умовних одиниць. Все працює, все грає. Коробку передач кому треба, подарую. Все він працює, все запускається. Стан направляючих так собі. Ну, я працюю. І ось дивіться, отакий два наборчика різців. Так. Показую, бачите, розгорожено. Це один наборчик.
Це, значить, тридцять друга висота чи тридцята. Тут корячили його під розточний. Резкості нема. Понятно, да? А ну, есть резкость, есть. В общем, один наборчик. Цей розточний такий дебелий. Під отаку пластинку трикутну. Ну, воно не фокусується. Так, кому треба, скину фотки. Ціна тисяча гривень цей комплектик. Цей комплектик <clears throat> дві з половиною. Їх тут сорок шість штук, наче. Так, дивіться. Оцей ряд весь ВК вісім. Оце Т п'ятнадцять. Тут невідомо чотири різця, Т п'ять. Дивимось, Т п'ять, тридцята висота. Дивимось ці відрізні. тридцять друга, тридцять друга, двадцять п'ята, двадцята, двадцять п'ята. Ці тридцять три штуки, двадцять п'ять два, двадцять, два шістнадцятих, відрізні двадцять п'ять, проходний двадцять. Це висота. Ось так показую. Порахуєте, поставите на паузу. Нові. Тут є штук з десяток. Ну, цей щось корячили під фасони, я не знаю. Тут ще переточували, десь я бачив. А, ось корячили під різьбовий. Заточували. Ну, то такое. То ви все вмієте. Так, понятно, да? Дві з половиною тисячі. І ці ось з мехкріпленням тисяча. Так, кого що зацікавило, хто не знає. Ось контакт, хто додивився. Все, пишем, дзвоним. Дякую.